Не перемикайтесь, такої унікальної інформації ви точно не чули. Отже, а ви знаєте, що є шокуючі факти, які підтверджують, що потоп Ноїв, про який говорить Біблія, справді був. І це факти, які знаходяться, артефакти на дні Тихого океану. На дні Тихого океану знаходяться так звані гайоти. Гайоти – це острови затонулі з пласкими вершинами, тобто такі гори з пласкими вершинами, покриті піском, з піщаними берегами, ось із коралами, які не ростуть на глибині 100 метрів, більше ніж 100 метрів, але вони знаходяться на глибині 1,5 кілометра. І це не одна штука, їх десятки тисяч і в усіх кінцях Тихого океану. Чому? Тому що дно океану Тихого провалилося. Ось коли вода пішла під земної кори під час Ноєвого потопу.